Вітаю, шановні друзі! Ви на каналі Іспанія Українці. Сьогодні трошки буде сумний випуск, тому що на Іспанію обрушився ураган Дана. Зараз зробив таку катастрофу, якої не було ще з 1954 року. Зараз вже офіційно 92 загиблих, але вже навіть більше от кожного дня стає по Валенсії. І от сьогодні я буду вам розповідати, що відбувається, куди можна їхати, куди не можна їхати, бо ви, я розумію, що теж хтось їхав у Валенсію, і у вас вже є сіти якісь, да, і ви туди мали їхати. Будь ласка, почекайте, нехай оце все зараз вирішиться, і потім вже продовжуйте свій шлях. Зараз будемо все розбирати. Перше. Ситуація з цим буревієм Дана у Валенсії. Високошвидкісне залізничне сполучення між Мадридом і Валенсією відновлять лише через 15 днів, тобто не менше. Це приблизно рахуйте от зараз, щоб ви розуміли, що затопило не тільки, не саму Валенсію, там, де люди в самій Валенсії живуть, так, а передмістя. Але сполучення транспортне і інше сполучення зв'язкове, воно також ускладнене. Також ви маєте розуміти, що дуже важко читати, коли, наприклад, у нашому чаті пишуть, що пропала наша знайома, вона не виходить на зв'язок, допоможіть, як її знайти. От зараз будемо розбирати, куди і як звертатися для того, щоб знайти своїх знайомих, які там живуть, бо валенсійська українська спільнота налічує навіть вже більше, ніж 2000 людей, і це навіть тільки офіційно, а там їх іще більше. Наслідки негоди. Значить, Центр координації повідомляє, на вчора, да, я читав на вчора вночі. Це 92 загиблих. Багато доріг залишаються закритими. Невідкритих є серйозні труднощі з рухом. Дуже складна ситуація, дуже отака був випадок жахливий, коли людина застрягла в ліфту. Уявіть собі, оця повінь була, це невелика будівля, він застряг, і ця повінь туди, і людина загинула. Серйозно, і зараз віднесіться до цього дуже серйозно, чи ви там живете, чи ви туди збираєтесь, чи ви збиралися виїхати звідти. От будь-які рухи, оце все зараз зважують. Третє, допомога постраждалим. Уряд виділяє 250 мільйонів євро для допомоги, по 6 тисяч євро на кожного постраждалого. АЕМЕТ, це метеорологічна служба, оголосила червоний рівень небезпеки на півночі Кастельйона, помаранчева зона. Це вже навіть північніше пішло. З Кастельйона мені сьогодні присилали відео, да, що там нема. Поки що нема отакої загрози, як в передмістях Валенсії. Поки що там воно підтоплює трохи, але у нас в Севільї теж було минулого року щось подібне. Помаранчевий рівень небезпеки оголосили на півдні Таррагони і жовтий рівень небезпеки для південного З заходу, там, де я живу, це Уельва, Севілья, Кадіс і Естремадура. І також для східної Каталонії, яка східно знаходиться, також жовтий рівень небезпеки. Запобігання трагедії. Нова інфраструктура річки течія Турія у Валенсії допомогла уникнути катастрофи подібної повені 1957 року, де загинуло більше ніж 300 осіб. На сьогоднішній день так, людей загинуло менше, але тим не менше, ну, це не переменшує, розумієте, оцей жах, да, який ви зараз бачите у новинах, да, от які зараз от я вам покажу, от як зараз це відбувається, що це, ну це прямо як апокаліпсис на вулицях. Це от, ну, от як якийсь Новий Орлеан, там, да, який ми дивилися колись, ну, от, в Америці, от приблизно таке, але ну, це жахливо, розумієте? От влада робить все, що можливо, все, що можливо. Вони говорять, ми працюємо контрарелог, ми працюємо проти годинника. Ми намагаємося випередити годинник, щоб врятувати людей. Розумієте? От зараз я навіть дивився кадри, коли там з тваринами намагаються, ну, людей врятувати. Там або от така маса, месиво автівок, отаке месиво, і з ними поруч трактор. От уявіть собі, що цей трактор розчищував цю всю дорогу, щоб проїхати і пройти людям. І він сам попав в це месиво. Що робила людина в цьому тракторі? Ну, вона теж, мабуть, спасалася. Так, як і той кожен, що в автівках. І тому, коли я дивлюсь на інтерв'ю деяких людей, які беруть іспанці інтерв'ю, то вони говорять, що у нас нема, ну, не було надії в цей момент ні до кого. Чому? Тому що не працює вода, навіть якщо людина в домі залишилась, вода не працює, не працює електрика і не працює кубертура, де мобіль, тобто не працює покриття телефонне. І вони навіть не можуть про допомогу попросити. І знаєте, що я помітив? Що жодна людина от із цього інтерв'ю, ніхто не покривав владу свою матом. Розумієте? Ніхто не казав, да це ви винуваті, що у нас оце воно зараз розлилося. Ні, вони казали, просто констатували факти і що їм потрібно. Бо влада робить те, що можливо, але це стихія. Тут нічого не поробиш. Так само, як і війна. Це в історії землі, це стихія. Треба якось його вирішувати часом, бо сили на війну ні у кого не вистачає назавжди. Не може війна тривати завжди.
От розумієте, що мені подобається, як вони один одному дуже багато допомагають. Я бачу, як працюють МЧС іспанські. Дуже багато гвинтокрилів, які перетаскують людей. Отак от просто на вірьовках отак от забирають знизу і перетаскують з цього регіону і спасають. Зрозуміло, що це не вичерпно, це неможливо зробити, ну як сказати, всіх спасти. Не можу навіть уявити, як зробити. Бо людина, яка давала інтерв'ю, він розказував, це відбулося все навіть от десь за 20 хвилин. Уявляєте собі? От 20 хвилин і вода вже в хаті. А це перший поверх у нього був, ну, нульовий, да, по-іспанськи. Куди звертатися, якщо у вас зниклі ваші знайомі, родичі, щоб ви розуміли, що робити. Перша лінія для сімей зниклих безвісті. Запрацювала телефонна лінія номер 900 365 112. У разі екстреної допомоги необхідно телефонувати за номером 112. Це якщо ви там, але розумієте, ну якщо ви там, це не факт, що буде зв'язок. Карта для пошуку зниклих. Створено спеціальну карту, щоб допомогти знайти зниклих безвісті людей і позначити, де вони перебували в момент, коли на них вплинула дана. Посилання на карту також залишу в описі до відео. На одяг та їжа. Різні муніципалітети відкрили численні пункти збору одягу, ковдр, їжі для роздачі їх постраждалим. На даний момент це міста, в яких створено місця для збору. Перше місто – це Торрент, це передмістя Валенсії. Воно знаходиться на Каджі дель Соль 1, місто Торрент. Що потрібно? Одяг будь-якого розміру, ковдри, підгузки, продукти харчування. Друге. Ріба Роха де Турія. Що потрібно? Теплий одяг, ковдри. Де знаходиться? Сеїп Сервантес, Каджі Метеге, Флемінг Дос. Тобто це в школі знаходиться. В Валенсії, в місті Валенсія. Що потрібно? Продукти харчування, одяг та продукти першої необхідності. Де знаходиться пункт прийому? Це Сан-Хуан Боско, 48, Валенсія. Сан-Хуан Боско, 48, Валенсія. Місто Чіба. Чіба, передмістя. Що потрібно? Причепи, тягачі, екскаватори та інше. Якщо ви займаєтесь бізнесом, у вас є отака будівельна техніка, будь ласка, от якраз в цей округ треба звертатися. Де знаходиться Чівська міська рада, тобто Аюнтаменто де Чіва. В Мадриді, також в Мадриді є місце, де збирають допомогу постраждалим. Це Каджі Луїс Моджада, 1, Локаль Дос, З 14 до 21 години. І далі в Мадриді Позуело де Алькаркон, також Марта, Segundo de Mata, Renfe Pozuelo, debajo en la portería, тобто десь внизу там воно знаходиться. Так, далі допомога тваринам. Різні тварини опинились в притулках. І деяких не вдалося спасти, деяких вдалося. Вони спасають всіх, от розумієте, от всіх. От кого можна спасти, спасають всіх. Корм, рушники, постілі, банки з їжею. Значить, де це? El Refugio de Maria, увімкнув номер WhatsApp, це 662 68 17 99, щоб люди, які хочуть прийняти участь у допомозі, могли зв'язатися з ними. Ви також можете передати ковдри, ліжка, рушники та їжу для тварин у притулку за адресою Каджі Хорді, де Сант Хорді, Тресе, Валенсія. Це в місті Валенсія. Також зоомагазин Вібе Валенсія у Валенсії, це Каджі Сан Вісенте Мартір, 135. Також збирає продукти у своїх приміщеннях для притулку. Будь ласка, не втрачайте зв'язок, бережіть себе, все, що можливо, будемо комунікувати, записуйтесь, підписуйтесь в чат, там у нас теж є комунікування, ми теж допомагаємо, ну, шукаємо один одного, якщо пропали ваші друзі, українці, от, також ну, звертайтеся, щоб там можна було їх знайти, можливо, хтось їх бачив останній час, і відмічайте на мапі. Все, що по переїзду в Іспанії, в описі буде посилання. Нехай у вас все буде добре, нехай вам щастить.